Далі про спорт. Футболісти черкаського «Славутича» зазнали поразки в домашньому матчі з ФК «Тернопіль» 0-1. Єдиний м'яч у цій зустрічі забито на 14-й хвилині. Усі деталі у нашому огляді.
Зіграно поєдинки 1/8 фіналу Кубка області з футболу. За підсумками визначено вісімку команд, яка продовжить боротьбу за почесний приз. До чвертьфінального раунду, який відбудеться 26 квітня, вийшли «Зоря Білозір'я», «Ураган Кривоносівка», «Прат Миронівська птахофабрика Канівський район» та «Росава Степанці». А також ЛНЗ Лебедин, УТК Ятрань Уманський район, Наша Ряба Катеринопіль та Умань Фермаш. Поєдинки півфінальної стадії відбудуться 30 квітня та 7 травня. А фінал Кубка області заплановано на 18 травня. Футболісти черкаського «Славутича» зазнали поразки в домашньому матчі з ФК «Тернопіль» 0-1. Єдиний м'яч у цій зустрічі забито на 14-й хвилині. Захисники черкащан не змогли завадити Богданову влучно пробити в нижній кут. Загалом господарі зіграли дуже невиразно. Вони не створили майже нічого суттєвого біля воріт суперників. Натомість гості мали не одну нагоду збільшити свою перевагу. Поразка відкинула черкаську команду на шосте місце турнірної таблиці. 26 квітня Славутич прийматиме Стрийську скалу. Відбулися матчі 1/4 фіналу чемпіонату Черкас з баскетболу. У всіх зустрічах фаворити здобули перемоги. До півфінальної стадії змагань потрапили команди Черкаси, Ветеран Баскет, Черкаські Мавпи 97 та Слемданк. У півфіналах Черкаси зіграють зі Слемданком, а Ветеран Баскет зустрінеться з юними вихованцями баскетбольної школи черкаських мавп. Місця з 5 по 8 між собою розіграють ЧДТУ, Форсаж, Фрегат та Легіон. Олег Кукса, ВІККА Новини.